Мистецтво кобзарів. Мистецтво кобзарів є надзвичайно широкою палітрою української національної культури. Дивовижне звучання інструментів, глибоко патріотичні й поетичні тексти виконуваних творів лунали в різних куточках України, пробуджуючи національну свідомість і глибоко національні почуття українців. Музика кобзарів, звучання бандури, відлуння душі українця. Її струни розповідають нашу історію, не завжди славетну, героїчну, а інколи болісну та трагічну. Кобзарство – самобутня сторінка в історії української культури та мистецтва. Кобзарі-бандуристи – українські народні співці й музики, які з давніх давен несли гучну славу про свій волелюбний народ, його синів-героїв, закликали до боротьби з поневолювачами, а інколи були безпосередніми учасниками тих подій. Існує багато суперечок щодо походження кобзи, бандури та періоду виникнення кобзарства в Україні. В історії зафіксовано багато згадок про співців-музикантів, які грали на музичних інструментах. Очевидно, що кобзоподібний інструмент був відомий у ті віддалені часи. Зафіксовано чимало згадок про співців-музикантів та музичні інструменти, на яких вони грали на території Київської Русі. В Україні різні за статусом люди любили співати та грати на музичних інструментах – кобзах, козацьких лютнях, бандурах, бандурках, торбанах тощо. Репертуар та функціональна спрямованість виконавців залежала від вподобань слухачів. У маєтках знаті можна було почути співців світської традиції, зокрема торбаністів. Торбан або панська бандура – це кобзоподібний інструмент, який побутував серед панівних верств населення. А селами аж до початку двадцятого століття мандрували народні співці-музиканти, які супроводжували свій спів грою на кобзі, бандурі, лірі. Серед народу їх звали старцями або дідами. Вони виконували особливу духовну місію серед народу і створили той унікальний пласт української культури, який ще й досі залишається не до кінця вивченим і розгаданим.
Великою пошаною кобзарське мистецтво користувалося на Запорізькій Січі. Кобза та бандура були невід'ємною частиною козацького побуту. Часто після походів та битв поранені козаки звертались до кобзи чи бандури, яка ставала не тільки їхньою порадницею, а й засобом для існування. Старі кобзарі розходилися із Запорізької Січі, несучи з собою славу про величні битви, давні та недавні події, про славних героїв, про боротьбу народу із поневолювачами. Найвідомішим кобзарем дев'ятнадцятого століття був незрячий кобзар Остап Вересай з Полтавщини. Одним із перших реформаторів бандурного руху в Україні був Гнат Хоткевич, який став засновником концертної школи бандуристів в Україні. Початок двадцятого століття можна назвати періодом відродження і самоствердження як традиційного, так і нового бандурного кобзарства. Саме в цей період була створена Державна зразкова капела бандуристів на чолі з талановитим диригентом і педагогом Володимиром Кабачком. На жаль, подальший розвиток кобзарського мистецтва був штучно припинений у тридцятих роках двадцятого століття. Під приводом з'їзду народних співців у Харкові у грудні тисяча дев'ятсот тридцятого року було зібрано та страчено більше трьохсот кобзарів та лірників. Ця трагедія через багато років у дві тисячі чотирнадцятому році була відображена у фільмі «Поводир» або «Квіти мають очі». З причини великої смертності серед кобзарів в період Голодомору та масового знищення кобзарства в тридцятих роках більшовицьким режимом, а також через загибель багатьох кобзарів у період Другої світової війни, фактично з другої половини двадцятого століття серед виконавців кобзарів з'являються й жінки. Треба відзначити, що традиційне кобзарство з давніх часів вважало кобзу чи бандуру священним інструментом, на якому грали лише чоловіки. Цієї традиції кобзарство і дотримувалося.
У наш час кобзарське мистецтво розвивається у двох напрямках – традиційному, народно-фольклорному та сучасному, сценічно-академічному. Академічний напрямок розвитку кобзарства сприяв вдосконаленню самого інструмента. Так, на Чернігівській фабриці музичних інструментів почали виготовляти академічну бандуру, створену майстром Іваном Скляром, а на Львівській фабриці музичних інструментів зразка Василя Герасименка. На основі вище складеного можна стверджувати, що розвиток кобзарського мистецтва в Україні пройшов складний шлях від народних співців-музикантів до академічних виконавців на бандурі. Великої зміни зазнала й модернізація самого інструмента бандури. Кожен етап в історії України наклав свій відбиток на розвиток кобзарства, на формування репертуару, який постійно відповідав потребам нової доби. Не увінчалася успіхом спроба знищення традиційного кобзарства як носія націоналістичних ідей на початку двадцятого століття. Сьогодні поряд з академічним напрямком все більше до себе привертає увагу розвиток традиційного кобзарства. Як наслідок відкриваються регіональні кобзарські школи, в яких відроджуються кобзарські традиції. Тобто можна стверджувати, що дух вільних кобзарів повертається.